Добрий вечір, люди добрі. Ось такий комент оставив, ніхто не коментує. Тобто, наверное, бояться дискусії. І це просто на фейкові аккаунти я отвечаю. От, дивіться, тут є знищив команду. У нас все якоби знищують усе, ну, в усіх розговорах. Комент такий ставив. Краєвой — це фейковий аккаунт. Цей Гонтар більше всього, що, ну, настоящий, тому що як надумав в Чорнобаї, ну, знайти знайомих і сказати те саме. Тобто вся ця переписка, ну, от дальше там була, ну, дуже багато переписки, вона вся исчезла. Ну, Станіслав Перевертень, ну, коротше, все це исчезло. Ось такий комент. Дивіться, 11 жовтня це такі, ну, як би сказати, в Оржиці там, ну, як, об'явлення повісив, їх практично ніхто не читав. І другу таку, це саме, ну, як би, я дав ну, секретарки дав, щоб вона передала Олені Вікторівні Сидоренку. Думаю, що вона передала. Ну, ось дивіться. Так, по-русски пишу вже, тому що, ну, як нашим, все равно те, що я пишу, то моє русське побачить. По прильоту по зданні почты в Оржиці. Тобто косвенно винуватий. Ну, хорошо читайте. Це здання нежиле. З другої сторони стекла валяються. Такий комент оставив колись. Ось таке відео передивились, як нас ссорять. Оце я навіть не можу сказати. Ну, хоч 11, хоч 13-го. Ну от, я вас, напевне, заблокую. От я на цей комент, коротше, нажав, ой, написав відповідь. Знаю 95% определю тих фейкових аккаунтів. Ну, ті, що в нас у Оржицькому чаті мера. І той. Ну, коротше, визивайте СБУ. Ну, СБУ, видать, і ті, і ті бояться. Тобто, на слідуюче утро, як би, це 13-го було те написано, а це вже скрін просто пізніше зробив. І на слідуюче утро подивився, всі мої дописи исчезли. Оце було тут лично знаком і Папай — це одне й те саме лице. Тобто, Пусте місто, п'ятак тільки цей більший став. Ось дивіться, коли в нас тут. Ну, це 28 числа. От із цього чоловіка було зроблено відео, воображенням зроблено Мацієвського, вашого героя. Фейкове відео, воно там монтіроване. Тобто це зроблений скрін 28 жовтня. 25-го він же, оцей чоловік розписався, і по якій-то дивній причині там фамілія не указана була. Ну, так, от. Просто це з нього зроблено. Кстати, от цю фотографію як показуєш, коли в Оржиці всі улибаються, показуєш, ну, людям в воєнній формі, і всі сразу одному показуєш, ця Оржиця грустна стає. Просто-напросто. Перестають улибатися. Ну, от, дивіться, 21.08 це в Вайбері переписка з моїм племінником. То моє відео далі. Далі отакий чоловік ось. Ну, теж видно, що воно 21.08. Що далі? Далі фотографію таку зробив. Ну, там написано так. Тобто, ну, ще раз повторяю, і 21.08, бачите? Юра, на вищому фото зображений уявою Путін, на нижчому батько нашого патріота Литвиненка. Тобто це не те саме лицо. Ну, з нього воно стягнуто, тому що уявити важко, коли своє що знаєш. Ось дивіться, дзвоним на цей телефон, що в мене, ну, в руках, не в руках, а то, що на якому скріни. А на цьому, ну, це що я зйомку веду ним, то есть случайно нажимаю он відеозвонок. Ну, якоби случайно, всі ці движення заучені. Ну, дальше що? Ну, коротше, як би сказати. От кажу, подивися, в конце концов, як то кажеться. Він мені скидає, що ніякого фото немає. Ось. Там чуть-чуть видно, що 21.08. Зараз я отак вам покажу. Тобто, питання таке. Кому не выгодно, щоб ці фото там були? Ну і, як вам сказати, улики зачищаються, по-другому сказати. Далі переписка. Ну, що сперва сказав я йому, я правду йому сказав, племінникові. Ну, реакція така. От чим більше правду хочеш доказати, так вона як от дзеркало літає. Ну. Тобто, так гіпноз <laughs> працює, віддзеркалює. От це саме ті дрова, це 9 листопада було зроблено на заправці одній. Ну, там, на трасі, як би сказати, Київ-Харків. Це саме ті дрова, із яких закон той прийняли. Це 100%.
Ну, от, просто захотів показати такий, як би сказати, подивитися. Такий комент я ставив. Однозначно теракт. Ось дивіться, 20 листопада передивлявся відео. Базарний день, напевне. Отаке відео. Там минута 45 його. Далі що дивимося? Дивимося цей. Потім вернемося. Це 20 листопада, те, що перед цим я показував. Ну, от така рекламка, тут минута воно йде. Тобто, вплив. От. Читайте, чи це фейки, чи не фейки, самі рішайте. Оце те саме відео, практично, що я, ну, минута 45, що воно. 20 листопада я відео передивлявся. От эти, ну як, це, коротше, саме ті кадри, що в 2014 году летіло як? Ну, нам сказали, що це з Росії летіло, там, чи з Гнутово. Ну, це саме ті перві кадри, що коли, ну, от перві гради. Тобто, однозначно наші стріляли. Дивіться. Ну, а стріляли наші, ну, як би, а показали, що, ну, подано було, що якоби руські. Тобто я в этом не сумніваюся. Там у першому відео було сказано, ну, те, хто зразу, ну, як би сказати, це понятно хто, а в 2014 году це одне і те ж. У самому першому відео. Такий, от, під тим, де то кіно те, чи ролик той вплив. Тобто, те, що я раніше казав. Дивіться, що происходить. 21. Ну, цей орешник чи рубіж, як воно там правильно сказати. Дивіться, що робиться. Тобто, як я казав, що управляє з однієї і з другої сторони одні й ті самі. Ще раз повторяю. Тобто, якоби з Росії летіло, а управляється, що воно з одного міста, як то кажеться, тим гіпнозом управляється. Ось просто. І такий ще, от, вбивство Гонгадзе, там ключова буде фраза на даний момент. Тепер дивимося ж, ну як. Тобто, 21-го, тобто, получається, що я як, ну, з мене, як, ну, як подказки делаю я йому, щоб це саме, ну так. Так, ще раз провіряємо, 21. Дивіться тепер, за Гонгадзе, помните? От такі последствия получаються. І всім це встраює, як то кажеться. Всі мене за дурня вважають. От, передивитесь таке алхімія операції британських спецслужб. Там ключове буде слово для мене, там гладіатор. Ну, якось. Ну, що туди, коротше, ігри, зрелище все. От наші патріоти здіваються з Манчестер Сіті.
Люди не поймуть, в чому вопрос. Ну, дивіться, походу там, херня, це все слова, ну, местного производства. Ось дивіться. Подивився це, ну, я не пам'ятаю якого числа, ну і богу, і тут якось скрін неудачний слідуючий зробив. Оце на слідуючий день происходит. Происходит, як передивився це за мировий рекорд, як 2.10 получилося, як коефіцієнт 1.05 на Вінісіуса і дивишся, а якби 8 сработало, срабатує 8, то есть на Родрі. Що там ще? Ну, хватає такого. Ну, чисто моя думка, якраз хто кого обвиняє, той і робив. Це моя думка лічна. То же саме. Ви просто роздивіться, що до чого. От помните, як якийсь те саме коментатор, і гравці не розуміють, що Луческу не хоче. От якраз те саме происходить зараз у цьому. І там як подивитися, як. Ну, коротше, я це бачу, розумієте, як постороннє влияння. Ось в самому кінці буде, ну як, пан Колобок такий. Ну, мені подобається його дивитися. Класна фраза, не свет, а бред. На українське світло. Ось дивіться, от на слідуючий день, ну, дивіться, 6 грудня це була фраза зроблена. І тепер на слідуючий день, 7 грудня. Помните, як село Гроза? Ну, Юрій Гроза, і на слідуючий день Гроза бомбилася. То же саме происходить. Тобто, ну, вибирає, от просто грається. От дивіться, може, кому выгодно, щоб Манчестер Сіті, ну, з Астон Вілли там приключення є. Ну, по Мартінесу, ну, як він там м'яч вводили в цей. Посмотрим потім. Ось дивіться, те, що я казав, Гітлер не винуватий, в які то, ну, коменти як поставили, тут піворжиці улибалися, як така це. Тобто, ну, це ігра просто, від нього не зависить, ним управляють. То, ну, звісно, не на кожне таке положиш. І тут у нашій війні у нас Гітлер совершенно не той, що ви, ну, роль Гітлера грає совершенно не той, що ви на нього думаєте. Ось дивіться, почему началась війна? Чоловік сидить в одиночці, йому швидше доходить. Сознання приходить наодинці. Ну, осознання яке. От ловушка, ключове слово, заманили. Все це є там інститути, які то, ну, по стратегії війни. Тобто все це як? Моделірується, як то кажуть. От таке передивіться. Вам дуже. Я вам так не розкажу класно, як він розкаже. Ну, все, люди добрі. В общем, миру вам.